Хочу висловити слова щирої подяки уряду Латвії та латвійському народу за фінансову, військову, гуманітарну та політичну підтримку України та за підтримку українців, які знайшли прихисток на території Латвії. Латвійська Республіка є важливим економічним партнером Тернопільської області.
Ministry of Economics, I'm representing, we were uh, supporting Ukraine actually for, from the first day, from the first days uh, of, of Russian aggression.
В першу чергу я хочу висловити свою підтримку українському народу і насправді як представник Міністерства економіки Латвії я можу сказати, що ми, власне, підтримували Україну ще з перших днів російської агресії і вторгнення.
We, we were in charge of cooperating our, uh, we try to enhance our trade relations, also investments, uh, search for investment opportunities both in Ukraine or in Latvia.
І також ми намагаємося покращувати наші відносини в економічній сфері, зокрема в питаннях інвестицій. Ми шукаємо різні проєкти для інвестування як в Україні, так і в Латвії, і активно працюємо у співпраці також із представниками української влади.
Uh, and we are actively working with, with um, Ukrainian uh, uh, government. Uh, we do have very active role.
Обласна військова адміністрація зацікавлена у зміцненні та налагодженні партнерських зв'язків із регіонами Латвійської Республіки з метою розвитку міжрегіональної співпраці та поглиблення українсько-латвійського співробітництва. Переконаний, що сьогоднішня зустріч надасть нового поштовху активізації та розвитку наших відносин.